Ура! Так, рада вас бачити. До речі, у кого є така проблема, що спікер дуже маленький, а всі в плиточках, такі як в шоколаді. Люди, якщо вам потрібно переключити на спікера, то, будь ласка, е, згори справа там є такі е, рішоточка Speaker View, Gallery View, галерея, спікер, то можна там перемикати. Бо я сьогодні зрозуміла на своїх учнях, що їм потрібна в цьому допомога саме.
Болтала.
Окей, так, а в нас рекорд іде? Є. Окей. Так, шановні колеги, включайте відео, все, що у вас там є, звук. Будемо зараз працювати. А, робота сьогодні буде дуже легка. А вам треба буде, Кучеренко такий думає, опять вона, та що ж таке, тільки вийшов і знов ця сама людина. Е, У нас просто було зараз е, декілька таких задач складних на штучному інтелекті, і я б всіх гнала, давайте, швидко работайте. Я, я, Остапе, якщо ти втічеш, я тебе пойму. Але було б класно, якби ти залишився. Добре? Окей. Так, е, люди, а що у нас за прямокутнички? Такі, знаєте, просто, просто мені оце, знаєте, люди без камер, ці прямокутнички з такими аватарчиками сірими, схожі на пірожочки. Пірожочок і пірожочок. Коротше, пірожочки, включайте свої е, камери, бо нам треба буде привітатися. Задорожній нам повісив котів красивих на диван. Боже, я теж таке хочу, тих котів. Окей. Венжик, Іра, Доброчинський, Софія, Саша Шаповаленко, людина з Майамі. Так, будь ласка, всі включайтесь, включайтесь, зараз з вами попрацюємо. Боже мій. Покой в багатстві. Люди, ви не бачили, в телегу додавалась людина, а потім вийшла. Дезоксирибонуклеїнова кислота запросила покой в багатстві. А потім покой в багатстві покинув цю групу. Це так страшно, якщо чесно, коли читаєш такі повідомлення. Розкажіть, як ваші справи. Покажіть окей, якщо у вас все нормально.
Все супер.
Що ви там? Угу, добре. Тепер скажіть, вас сьогодні харасили, били, заставляли приходити ввечері на бізнес? Все-таки субота, а ви тут сидите вісім тридцять, вісім п'ятнадцять. Ви добровольно приходите?
Все нормально, добро, добровільно.
Давайте так. Ви бачили цей мем?
Ні.
Якщо над вами насильно заставляють вас щось робити, покажіть отак. А якщо ви добровольно, то так. Вас насильно заставили прийти, чи ви добровольно тут? Ульяна така, я не можу показати, ця людина поруч зі мною. <laughs> Да?
Окей, окей. Боже, що у нас там хтось ридає? Старінець, ти вже спиш?
Ні, я просто не вдома.
Ага, хорошо. Добре, тоді, люди, хто без ручки, без олівця, будете мені тоді підказувати. Я вас, е, приготуйте айфончики, будемо, може, калькулятори користувати дуже швидко. Треба посчитати дещо. Е, дуже буде простий підрахунок, е, який ми сьогодні будемо виконувати. Хм-хм-хм. Е, називається «Неінтелектуальний бізнес». Там, де інтелект взагалі майже не потрібен. Там, де потрібні ноги, руки, пакетики і одна велика торба для грошей, ті, які ви заробите, щоб їх потім кудись вкласти, інвестувати, витратити. Будемо зараз вирішувати, куди ми. Скажіть мені, будь ласка, нагадайте, хто з вас хоче відкладати гроші, а хто з вас, ось, о, отак, хоче тратити все, що заробляє зразу. Отак відкладаємо, отак витрачаємо. Так, Софійчка, вона хоче тратити, добре, відкладати. Людина Майамі, господи, включи хоч камеру. Давай. Ага, окей, окей. У мене тут не всі поміщаються. Добре. Марго така, буду спочатку зарабатывать, потім тратити. Хитрий. Клас. Окей. Значить, люди, дивіться, дуже простий сьогодні бізнес-план розберемо за буквально за двадцять-п'ятнадцять хвилин. Ваша задача відповідати на мої питання. Ви можете прямо, тільки не кричіть, добре? І тепер, дивіться, підніміть ручки вгору, отак от, підніміть пальчики усі і скажіть, включіть звук усі. Давайте, бо сьогодні будемо працювати на вайтборді, а в мене з вайтбордом психологічна травма. Піднімаємо пальчики вгору, Маргарита Шаповаленко, і кажемо, я клянусь не малювати на вайтборді, поки мене про це не попросять.
Я клянусь.
Тимур думає,
Я клянусь намалювати на
Я не клянуся.
Я клянусь не малювати.
вайтборді, поки мене це не по... поки мене це не попросять.
супер, і ви поняли.
Я обіцяю не малювати на вайтборді, поки мене не.
Я не клянуся.
Добре, дякую вам, дякую. Це вам підняло настрій, але я сьогодні чуть не повісилась з маленькими дітьми в групі, чесно. Це був самий тяжкий урок, мабуть, за рік. Помчали. Я просто записала відео, там, де ви це обіцяєте. Хто порушить, все, сто сорок присідань. Так, поїхали. Раз ви готові? Так, Анна, рада бачити, помчали. Лежим, нічого не робимо. Я буду зараз питати вас різні питання, ви будете мені допомагати. Считаємо сьогодні самий простий вид, коли ми обговорювали, які види ми можемо виконувати прямо зараз, без інтелектуальної підготовки, без нічого. Дивіться, голосування було, і люди багато проголосували за вигул собак. Це самий неінтелектуальний, прикольний, веселий, щасливий бізнес, тому що люди там тупо не паряться. Взяв собаку, пішов, прийшов, здав собаку. Все прекрасно.
Ні, е, дивися, старінець, ми не можемо A I компанію відключити, бо не бійся штучного інтелекту. Е, Я спеціально за гроші його підключаю, щоб він допомагав нам робити геніальні конспекти. І я потім розкажу, що ви можете зробити з цим компанією. Ви будете...
А і за
Старінець, я розкажу, що робити в кінці з ним. Ти будеш просто плакати від щастя і просити, щоб усі преподи в мірі включали A I компанію. Ну, за нього треба платити двадцять євро. Окей, погнали. Значить, розраховуємо, скільки коштує. К- На прикладі цього дуже короткого розрахунку ви зрозумієте, як рахувати все на світі, що не потребує великих затрат фізичних товарів. Що ми це робимо? Якщо ви готові, лягайте і слухайте. Нічого робити не треба. Тільки, якщо що, раз в году там включать калькулятор. Так, whiteboard, new whiteboard, помчали. Господи, давай уже. Все, ви помните, що ніхто не малює на моїй дошці, бо в мене буде обморок. Окей, помчали. А, у нас є.
Ну ладно.
Добре, люди, зараз я stop share нажму ще разок. А, скажіть мені, о, о котрій ви лягаєте? Не так, не так, не так, подождіть, подождіть. Щас, секунду. Я перезагружаю whiteboard ще раз. А, добре, скажіть мені, о котрій ви встаєте зранку? Ви кажете, я записую. Кажіть.
М, У шостій п'ятдесят.
десять годин.
шоста п'ятдесят. Що ще є?
О шостій.
Кажіть.
О шостій.
О восьмій.
шість нуль нуль.
Дев'ять.
О шостій.
Так. Добре, хтось встає в дев'ять.
Шостій.
Окей. А хто обіцяв не малювати? Кого покусати? Що таке? Ну, бістро перестала малювати. Хорошо. Значить, у нас є такі дані в середньому. Скільки ви лягаєте? Давайте я малюю, а ви не малюєте. Е, скільки лягаємо спати? Кажіть усно. Я лягаю в двадцять два тридцять.
десять годин вечора.
десять тридцять.
Так.
В дев'ятій.
Час ночі.
О дев'ятій.
В одинадцять.
десять тридцять.
Об одинадцятій.
двадцять один.
О дев'ятій.
двадцять три.
Иногда в час ночи.
Хорошо, добре. А тепер скажіть мені, люди, якщо ми в такий час лягаємо, встаємо, а, чи є у вас а, час на соціальні мережі або ігри ввечері? Є ігри?
Так.
Да.
Так.
Да.
Ігри. Хорошо, погнали.
Ладно.
Ски- Скажіть мені, я граю двадцять хвилин, годину, дві, три. Назвіть мені.
Целый день.
Три.
Інколи дві, од- м, ну, часто одну.
П'ять годин було.
Одна година, п'ять годин.
П'ять.
Одна з половиною.
Окей.
Я зараз подожди.
Півтори години. Хорошо. Добре. Люди, тепер дивіться, я вас запитаю, якщо ви хочете заробити за рік Х грошей, ви готові отут встати на п'ятнадцять хвилин раніше? На п'ятнадцять хвилин.
Так.
Да.
Так.
Д- Добре, добре.
Так.
Тоді друге питання, болюче питання. Чи ви готові з кожної з цих годин виділити тридцять хвилин ввечері?
Да.
Добре, добре, поїхали. Тоді я питаю вас питання, ви відповідаєте. Молодці. Я готова тоді вже далі з вами працювати. Дивіться, увага. А, у мене є чотири собаки, які знаходяться на сусідніх вулицях або і в вашому будинку також. Тобто, ви, як знайти собі клієнти, ми говоримо наступного разу. Хто хоче сто сорок присідань, я ж подивлюся потім логи, записи в Zoom, хто малював. І я ж зроблю реально, одне заняття будемо ржати, а хтось буде присідати, ребята. Значить, зараз вигул однієї собаки шістдесят п'ять гривень. Ану, помножте мені чотири на шістдесят п'ять. Швиденько, люди. Скажіть, скільки?
двісті шістдесят. двісті шістдесят.
двісті шістдесят. Добре.
двісті шість.
Окей. А це тільки ранок. І ви встаєте на п'ятнадцять хвилин раніше на двадцять, щоб забезпечити ранковий вигул. Добре, увечері теж двісті шістдесят. Скільки, будь ласка, в день тоді ви заробляєте? Додайте.
п'ятсот двадцять виходить. За двадцять.
п'ятсот двадцять. Хорошо. Добре, а якщо у вас, я підкреслюю, п'ятсот двадцять гривень, ви працюєте по суботам чи тільки з понеділка до п'ятниці? Хто як хоче? Хто хоче п'ять день, днів в тиждень, хто хоче шість?
М, З понеділка по п'ятницю.
П'ять.
п'ять, хорошо. Е, тоді це двадцять два робочі дня в місяць. Ану помножте мені, скільки це буде? п'ятсот двадцять на двадцять два.
одинадцять тисяч чотириста сорок.
одинадцять тисяч чотириста сорок. Добре. Гривни в місяць. Добре, тепер давайте розрахуємо, які у вас затрати. У вас чотири собаки. Один пакетик коштує одну гривню. Скільки у вас затрат буде на цілий день? Чотири собаки два рази в день. Це скільки буде у вас пакетиків витрачено, люди?
Вісім. Ну, якщо по одному разу.
Вісім. Добре. Якщо ми вісім пакетиків множимо на двадцять два вигула, це скільки буде?
сто сімдесят шість.
Добре. У мене таке враження, що там одна людина зі мною розмовляє, більш ніхто. Добре, це затрати. А якщо ми від одинадцяти тисяч чотириста сорок віднімемо сто сімдесят шість гривень затрат, скільки буде? Скажіть мені.
одинадцять тисяч двісті шістдесят чотири.
Хтось хорошо считає на калькуляторі. Супер. Дивіться, одинадцять двісті шістдесят чотири в місяць. Місяць. Добре, тепер рахуємо ваш час. Люди, ви двадцять хвилин зранку, тридцять хвилин ввечері гуляєте, одну годину. двадцять два дня множимо на одну годину. Це скільки буде годин?
двадцять дві.
Красота. А якщо ви за місяць заробили одинадцять двісті шістдесят чотири, ми розділяємо на двадцять дві робочі години і дізнаємося, скільки коштує одна ваша година оригінально. Скажіть, скільки це буде?
п'ятсот дванадцять гривень.
Блін, люди, це дофіга. Це реально дофіга.
Часи.
Година в... О, грини, вибачте, грини в годину. Добре. А тепер шок-контент. Якщо ви розумні люди і хочете інвестувати кудись свої гроші, дивіться, що ми робимо. Може, я жирніший карандаш візьму, може, такий худий карандаш, що страшне. Ща вас... А, жирненький взяла. Значить, дивіться, одинадцять тисяч, все одно якийсь худий, що таке? одинадцять тисяч двісті шістдесят чотири. Та що ти хочеш? Люди, мене карандаш заглючив, я вже психую. На дванадцять місяців. А ну зробіть мені, що це буде по-нашому? Порахуйте мені.
Який примір чи там що там?
Хто порахував? Help. I need help.
сто тридцять п'ять тисяч сто шістдесят вісім м, гривень.
Окей, гривни. Це в рік, правильно?
Так.
Добре. А якщо ви вирішили два роки не витрачати гроші, скільки це буде?
Яка сума?
двісті сімдесят тисяч.
двісті.
І скільки тут буде? триста, скільки там? чотириста? Ну, давайте двісті сімдесят п'ять, триста пропишемо. Округлимо. Гривни. Добре. А якщо ви ще додасте ще сто тридцять п'ять і третій рік теж не будете використовувати ці гроші, скільки буде за три роки? Давайте додамо стовпчик. вісім, шість, чотири, п'ять, п'ять.
чотириста п'ять тисяч.
чотириста п'ять тисяч. А чотириста п'ять тисяч – це майже півмільйона. Ви уявляєте? І увага! Увага! У вас всього чотири собаки. Уявіть, так? Це всього чотири. А якби у вас було шість собак, то що нам треба було зробити, люди? шість собак – це плюс п'ятдесят процентів. Це треба додати, буде ще двісті тисяч сюди, в середньому. То це було б у вас уже шістсот тисяч.
Так, тепер у мене питання. Е, чого вам, ви всі мовчите? Вам страшно, що можна на шести собаках за два роки зробити шістсот тисяч гривень?
Це, ну, так би мовити, нормальні гроші.
То, то виходить, в принципі, ну за три роки треба не тратити. Добре, скільки вам зараз років? Через три роки, давайте так, скажіть, скільки вам буде років через три роки?
дев'ятнадцять.
Добре, в кого?
п'ятнадцять.
шістнадцять.
Угу.
Ось.
Аліна, а тобі скільки?
двадцять.
Угу.
Тринадцять.
Задорожній Льова.
М, Я ж сказала шістнадцять.
Ага, а Задорожній сказав?
шістнадцять, так.
шістнадцять. Тепер уявіть, у вас по факту шістсот тисяч. Ви можете купити собі освіту за кордоном, машину. Що ще можете купити? Якщо ви не будете витринькувати ці гроші кожен місяць. Уявіть. Ви можете купити крипту, покласти на кошельок, щоб вона росла, тільки хорошу крипту, яка точно не вмре, не впаде і завтра не зникне, щоб потім не обанкрутитися. Дивіться, по факту, Софія така вже, мабуть, пішла шукати собі замовників. Сонечка, в тебе камера виключена. Ровенський теж думає, хай воно там, в доларах це все одно небагато. Люди, дивіться, це сама проста на світі задача. Посчитати, скільки прорахувати ви за місяць, за рік. Коли ви бачите річний свій елементарніший, самий простезний бізнес-план, ви розумієте, капець, гроші кругом, вони навколо нас лежать. Їх треба тільки предложити людям услуги за послуги за нормальний, нормальний цінник, знати, як запропонувати, як знайти клієнтів, як відповідати, як приймати оплату і просто виконати роботу. Як ви думаєте, що тут буде саме страшне? Скажіть мені, що саме страшне в цій роботі?
Знайти клієнта.
З- Да, знайти клієнтів.
Знайти клієнта – це не так страшно, люди. Саме страшне – собирати какашки в парку. Оце саме страшне.
Саме страшне.
Марго така, це нормально. Хорошо.
Сам- Саме страшне, саме страшне це коли одна собака, е, один, один цей, один якийсь е, стовп обійде, друга ще якийсь, е, коротше, вони запутаються, і тобі прийдеться потім е, самому випутуватися і ще собак випутуватися.
Підніми. Да.
Відпутувати. Якщо в тебе там по десять собак,
Та Боже, окей. Значить, люди, існує спеціальний відео, тренінг в Ютубі. Ви можете подивитися, як ефективно вигулювати собак. Прикиньте, хтось зняв, як вигулювати дванадцять псів.
Уявіть, якщо це можливо, значить це можливо. Головне, щоб вони не конфліктували, щоб в них не було сильно старих, сильно маленьких, щоб вони між собою дружили. Я вам не кажу, що вам срочно треба все кидати, учобу в школі і дванадцять часов в день вигулювати, бо ви матимете дванадцять мільйонів там в кінці першого ж року. Ні, люди, я вам просто розказую, як робиться елементарний підрахунок, щоб ви побачили очима, наскільки у вас можливостей багато. Окей, е, підніміть лапи вгору, хто кого собаки дома є.
А у кого нема собаки?
Кого є?
А.
Добре, а тепер покажіть мені отакий знак, хто хотів би мати собаку. Ага, коти. Ну, Слава, понятно, ти кошатник. Угу, хорошо. Дивіться, в чому справа. Справа в тому, що а, той, хто кошатник від душі і не може, взагалі не сприймає собак, це значить бізнес не для нього, робота. Той, хто нормально любить тварин, класно з ними взаємодіє, не боїться їх, знає елементарну поведінку, той класно з цим може співпрацювати в цьому, в цьому сервісі, в собачому сервісі, будьте дог-нянею. Дивіться, в мене питання. Піднімете руку той, хто здатен це зробити в кінці. Добре питання. Питання таке. У мене чивава, вона як два оці стакани, кілограм собаки. Мені треба полетіти в Лісабон десятого листопада. Якби ми жили в сусідніх квартирах або на сусідніх вулицях, чи взяли б ви мою собаку на сім днів по двадцять п'ять євро в день, щоб вона у вас проживала, ви утром вечором вигуляли, вона спить цілі сутки, їй треба два рази дати їсти. Хто міг би взяти за двадцять п'ять євро на сім днів? Добре, скажіть тоді, якщо двадцять п'ять євро сім днів, то скільки б загалом я б вам заплатила? Ану, зробіть, порахуйте мені.
По сімдесят п'ять євро.
сто сімдесят п'ять.
Добре, а якщо сьогодні євро по сорок дев'ять гривень, скажіть, скільки це в гривнях було б? Маргарита така думає, наші чихуашки подружились би сто процентів.
Вісім тисяч п'ятсот сімдесят.
вісім тисяч п'ятсот сімдесят п'ять.
Хорошо, а скажіть, догадайтеся, чому власники маленьких, середніх собак не хочуть здавати в готелі собачу?
Ну, м- вони зовсім маленькі, їх в- і там же в готелях їх багато собак, і там можуть і великі бути, і маленькі, для маленьких собак досить велика небезпека іде зі сторони великих собак.
Да.
Це правда. І ще, коли маленьких та середніх здають в готель, їх закривають в прозорі бокси, і вони там сидять, їх достають, кормлять і знов туди садять. Або можуть вигуляти на десять хвилин і посадити назад. По факту я не можу витримати, що мою любиму собачку будуть тримати в боксі пів метра на пів метра, і вона там буде тиждень сидіти. І все. Плюс В собачих готелях блохи скачуть собаки на собаку, бактерії, віруси і паразити, бо вони не видраюють з хлором, це все не вимивають з антисептиками достатньо якісно. І моя собака може підчепити будь-яку заразу, там, запалення ока, запалення носа, почати чхати, наприклад, там якась блювота, тільки тому, що вона лизнула якусь калітку, де проходила хвора собака, яка, може бути, переносить захворювання, але не боліти сама. І по факту я завжди залишу живій людині, яка знає, що вона її і погладить, і погуляє, і покормить, і водичку поміняє, і сфоткає, як вона гуляє з цією собакою, прийшла мені фотку, типу, ой, я гуляю з цією собакою, бачиш, тут ти мені гроші платиш не дарма. Коротше, люди, пет-сітінг – шалені гроші. Ми з вами обговорювали про пет-сітерів, які літають по всьому світу з високими рейтингами в Нью-Йорк, Канаду, в Токіо. Уявіть, я не кажу, що вам треба не вчитися і бути петсітером. Ні, це може бути опція дополнительна ваш заробіток, якщо ви любите послуги тварин. А ми будемо розглядати дванадцять типів мінімум бізнесу, і ви будете самі придумувати класні типи, ми будемо розраховувати їх. А це самий дешевий, самий простий, самий безобідний, без вкладень. Ваша задача купити пакетики. Ну, взяли кучку пакетиків, рулончик і пішли гуляти з псами. І це може, ми могли б уже це робити три роки тому. І вже зараз мати б, наприклад, через три роки там чотириста-шістсот тисяч, тільки тому, що у вас є ціль зберегти гроші, інвестувати і отримати. Скажіть, будь ласка, це складна, це страшна робота, як скажете? Серед усіх робот на світі це страшна робота для вас? Важка?
Ні.
Ні. Окей, добре. Я, знаєте, що зіштовхнулася? Поговорила з чотирма людьми, які надають ці послуги в Києві, Вишневому і в Голосієво. Знаєте, що вони сказали? Що їм так нравляться собаки, що їм люди не сильно подобаються. Типу, собаки лучше, ніж люди. Я чесно зустрічала таких милих собак і таких добрих, що вони мені, я б з ними більше гралася і спілкувалася, чим з живими людьми. Це правда. Але скажу, що добре, скажіть мені, за ці гроші ви готові робити цю роботу, якби ви прийняли таке рішення? Підніміть лапки вгору, хто готовий робити таку роботу. І Задорожній думає, а ще варіанти є? Можна? Можна інші варіанти? Хорошо, окей, добре. А, ребята, у нас будуть дуже багато різних варіантів, і це тільки саме початок все. Але я вас вчу, щоб ви могли, от ми третій розрахунок зробимо, і ви самі будете рахувати. Добре, скажіть, хто хоче відкрити свою кав'ярню, кафе, ресторан? Хто б відкрив, якби у нього зараз була інвестиція? Такі всі, ні, ніхто не хоче. А як же ж в своїй кав'ярні їсти безкоштовно, там, кофійочок туди-сюди, ні? Сушич Платон? Угу, добре, він би в себе дав.
Вас вашу.
Окей. Окей. Тепер скажіть мені, будь ласка, ви зрозуміли, як ми зробили розрахунок?
Окей, добре. А якби я вас попросила зробити розрахунок на п'ять собак, ви б змогли зробити самим? Люди?
Так.
Окей.
Більше.
Е, Старінець, повтори, будь ласка, було погано чуть.
На двадцять п'ять відсотків більше додати до, ну, від основної суми то на двадцять п'ять відсотків.
Добре, а хто помнить основну суму, яку ми тільки що посчитали?
А чотириста п'ять тисяч.
чотириста п'ять тисяч – це за три роки, так? Да?
Так.
Добре, а додайте двадцять п'ять відсотків. Скажіть, скільки це? Якщо хтось підкинув, каже, і мою візьми. От такий, окей.
п'ятсот сім десь тисяч.
Угу.
П'я- п'ятсот шість.
Окей, добре. Добре, а якби вам прийшлося гуляти два рази утром, два рази ввечері? Чотири зранку, не так, п'ять зранку, п'ять, здали собачок, пішли, взяли нових, десять зранку, ну і ті самі десять вечором. Старінець, ти міг би нам порахувати, скільки два заходи утром і два вечором коштують нам десять собак?
Ну, це вдвічі виходить.
Скільки? Ще раз?
Вдвічі більше виходить.
Дивись, ми розраховували три чи чотири?
Ми розраховували чотири.
Чотири. Тоді в два з половиною рази більше, Стас. Люди, хто може помножити? Чотири? А у нас десять, в два з половиною рази більше. Можете помножити нам на, на два з половиною?
За, за три роки?
За три роки повну суму.
Мільйон.
Станіслав, то що виходить? десять собак за три роки мільйон?
Ну да.
О, Господи, люди, так ви можете через три роки стати мільйонером, нічого не напрягаючись, просто на собачках.
Якщо
Ну, гривневий мільйонер, це не доларовий. Старінець такий, ні, не буду я три роки ходити з собаками. Да, люди, дивіться, я, ми спеціально розібрали такий смішний і незвичайний вид, але якщо ви почнете це робити в якомусь місті, <laughs> скажіть мені, будь ласка, тому що в мене дуже багато друзів-собачників, і вони шукають, хто б вивів. Я б тут у себе в місті платила б, але тут немає нікого, хто міг би робити цю роботу. Ми зробили сайт, де люди реєструються з такими послугами, і їх знаходять другі люди. Коротше, так що, окей, наступного разу ми розраховуємо метод, даю вам, де треба щось закупляти, щоб щось продати. Тут ми нічого не закупляємо, тільки пакети. І порахуємо, скільки праці треба, скільки знань треба і скільки інвестицій треба, щоб забрати гроші. Зрозуміли?
Кивніть хто-небудь. Люди, кивніть хто-небудь. Окей, Шаповаленко такий, скажете мені ближче до вечора, коли я буду спати, да? Щоб я заснув, без, просто впав в кому за три секунди. Окей, люди, скажіть, це складний, е, складні розрахунки, для вас це зрозуміло?
Так.
Окей, окей, Тимур. Доброчинський, ти як?
Повністю.
Це зрозуміло.
Окей, добре. Аліна, а тобі як, зрозуміло? Так, так, добре, добре. Аню, тобі ти в'їхала? Все окей? Окей. Значить, люди, е, я вас відпускаю з цією думкою на вихідні. Подумайте, що б таке можна було б робити, бо тільки собаки можуть нам за три роки це перенести, а ми будемо набагато високомаржинальніші рахувати. І дивіться, це робота без інтелекту, без розуму. Просто береш і робиш. А є високоінтелектуальна робота, яка приносить в рази більше грошей. Тільки треба виконувати їх стандартно, постійно, неупинно і правильно брати гроші зі своїх клієнтів, правильно правила свої прописувати. Бо якщо піде сніг, я не думаю, що Доброчинський каже, знаєте, вибачте, сьогодні сніг, я не хочу мерзнути, самі гуляйте, я прийду вівторок, коли вийде сонце. Це задача робити свою роботу постійно, щоб по плану відкладати гроші. А, Макс, я насправді не думаю, що так робиш, я взяла тебе в приклад просто. Добре?
Ну, да, це зрозуміло.
Окей, добре. Значить, люди, е, ідіть, лягайте спати, хай присняться вам сотня гарних собачок, по сто гривень за одну собачку в день. І порахуйте приблизно, скільки ви будете заробляти. Гарного вечора, до зустрічі в суботу.
До побачення.
До побачення, гарного дня вам.
Побачення. До побачення.
До побачення.
До побачення.